Вітаю, друзі, 21 грудня. Отже, в МАЯМІ Дмитрієв, спецпредставник президента Російської Федерації Путіна, зустрічається з спецпредставниками президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Віткофом, Стівом Віткофом і Кушнером, зятем, власне, самого Трампа. Мова про мир в Україні, мова про закінчення війни в Україні. Дмитрієв високо оцінив шанси, каже, діалог конструктивний, все. Перед цим про конструктивність діалогу розповідав Умєров, який очолює українську делегацію. Цей блукаючий вічний татарин, який чомусь не повертається в Україну, мабуть, боїться отримати підозру. Каже, все там іде, проходить добре і так далі, і так далі. Друзі, до того, поки не почнуться прямі перемовини за участю Америки, за участю Європи, але прямі перемовини між Росією і Україною, всі оці висловлювання і Дмитрієва, і Умєрова, і Віткофа з Кушнером – це танці з бубнами навколо Трампа і голубів миру. Це бажання сподобатись Трампу в тому, що все йде до миру, а воно нікуди не йде. Тому що Україна категорично відмовляється виводити війська з Донбасу. Я маю величезний сумнів, що США прогне по цьому напрямку Російську Федерацію, і все залишається, як і було. Ще є невеликий шанс на різдвяне диво, яке може бути оформлене в якийсь декларативний документ і може посприяти якомусь, ну, хоча б частковому припиненню інтенсивності бойових дій. Але маю і в цьому сумнів. Чому? Тому що росіяни мають успіх. Вони мають успіх на землі. Сьогодні зафіксоване просування в Гуляйполі. Повністю ми Мирноград втратили, він вже перейшов повністю в сіру зону.
На півдні росіяни мають успіх в повітрі, фактично знову. От я записую це відео, а зараз на міст в Маяках новий, який з'єднує Бессарабію і південь Одещини, новий удар шахедів для того, щоб перебити цю логістичну нитку, логістичний шлях для України. Тому говорити зараз, що Росії потрібно йти на поступки в чомусь, це повністю не розуміти ситуацію на землі, ситуацію з співвідношенням сил людського ресурсу, фінансового ресурсу, зброї, виробництва і так далі, і так далі. Тобто фактично мусимо чітко усвідомлювати, що Росія має успіх. Треба це розуміти чітко і дивитися в зеркало і казати правду хоча б самим собі, що подальше затягування мирної угоди призведе до того, що вона з почесної капітуляції, яку зараз пропонують, треба чесно сказати, що ця погана угода фактично закамуфльована почесна капітуляція. Але далі може дійти до повної капітуляції, до втрати державності і втрати життя цілої нації. Ви можете уявити, який ісход почнеться, якщо буде реально серйозна далі капітуляція і захоплення цілої країни? Кажуть, керівник американської розвідки спростувала інформацію, поширену глобалістичною пресою, що Путін хоче захопити всю Україну і навіть частину Європи, щоб відновити Російську імперію. Ну, безперечно, Путін імперець, Путін хоче відновити потужності імперії, нападати. Я думаю, на сьогодні скрізь і на всіх він не збирається, це вкид. Але от думаю, що ситуація досить серйозна. І чим далі буде затягуватися мирний процес, тим більше зростатимуть апетити, власне, самого Путіна.
Ну і скажу так вам, друзі, насправді ми можемо втратити дуже й дуже багато. Для нас це питання життя і смерті держави, життя і смерті нації, життя і смерті народу, людей. І тут дуже важливо вчасно зупинити. Зеленський цього не хоче. Я твердо переконаний. Жоден мир, жодна мирна угода, допоки виконує обов'язки президента Зеленський, неможлива. Для нього війна – це можливість залишатися при владі. Він буде 100 разів про вибори казати, але буде залишатись при владі. А якщо й піде на вибори, то тільки щоб їх сфальшувати і залишитись при владі. І буде збагачуватись. Ви подивіться, НАБУ викрило одну схему, схематоз, операція Мідас, плівки Міндіча. Але є ще одна схема, де в черзі стоять депутати, які фактично отримували Собчака Зеленського, який тримав шефір з Міндічем, отримували в конвертах бабло. Тобто корупція просто удушила країну. І заробляли вони на всьому. На закупівлі озброєнь, харчування, амуніції, на виїзді за кордон, на мобілізації, на всьому тотально, енергетиці, на розкраданні, на будівництві оборонних споруд, захисних споруд. Люди сидять без світла, завдячуючи їм. І ці люди, ці, не тільки Зеленський, а всі оці зелені_гниди при ньому не будуть віддавати владу до останнього. Бо вони розуміють, а, їх будуть доганять, і б, це можливість. Їм краще, щоб згоріла країна повністю в полум'ї війни, щоб країну повністю захопив Путін, вони так заметуть сліди, поїдуть в Європу і будуть жити. Такий у них план. Тому гнати їх треба зараз і негайно, гнати сцяними тряпками і сраними віниками для того, щоб зберегти державу і життя народу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.